Вітаю, друзі! Не знаю, хто послухає цей запис, але я молю Бога, аби люди зняли рожеві окуляри або хоча б помітили їх і зрозуміли, що спасіння та зцілення можна отримати лише від Бога, лише від Бога і лише через віру. І як часто Ісус говорив спасенним людям, яких Він сам зцілював, Він казав: «Віра тебе спасла». Лише через Господа можна отримати зцілення і лише через Нього можна спасти свою душу. Отже, сьогоднішня тема дуже важлива, тому що я знаю, що це таке, бо мене також батьки колись возили до таких бабусь, які качають чи викачують яйцем. Вони неначе моляться Богу і допомагають вам, і ви дійсно бачите результат. Але насправді під цією тимчасовою допомогою ховаються величезні, глибокі прокляття, бо цими речами ви даєте свою згоду і відкриваєте двері для різної нечисті, для різних духів і демонів, які атакують різні сфери вашого життя. І частіше всього це здоров'я, фізичне і психологічне, а також і фінанси. Я кажу це з власного досвіду, і я відповідаю за свої слова перед Богом. Отже, качання на яйцях або викачування яйцем – це одна з форм народного лікування або, як воно правильно називається, ворожіння, яке напряму пов'язане з магією або спробами очистити людину від негативної енергії, зглазів, порч чи інших впливів. Ці ритуали прикриваються Богом, але там немає Господа. І давайте трішки розберемо, чому саме яйця і звідки це взялося. Ворожіння на яйцях, а як кажуть в народі качання чи викачування яйцем, має давнє коріння і зустрічається в різних культурах. Курячі яйця часто застосовуються саме в магії та язичництві. Чому саме яйце? А тому, що яйце було і навіть зараз є для колдовства універсальним символом зародження життя, і тому його часто використовують у ритуалах, пов'язаних, наприклад, із народженням, відродженням і початком якихось нових етапів. А ось у язичництві яйце було частиною ритуалів, наприклад, спрямованих для залучення врожаю або народження дітей. А ще в деяких магічних традиціях яйце уособлювало душу людини або життєву енергію, тому його використовували на перший погляд для очищення від духів, але насправді через такі ритуали запускали ще більше духів у життя людини або навіть і демонів. Також у ворожінні яйце використовували і зараз це роблять для передбачення майбутнього або отримання інформації. У народній магії вважалося, що певні форми можуть символізувати добро або зло.
Наприклад, якісні і чіткі візерунки в білку могли вказувати на хороші новини, тоді як розмиті або такі мутні, сплутані візерунки часто трактувалися як знак проблем або негативного впливу. Одним із найпоширеніших ритуалів – це викачування яйцем. Люди все ще вірять, що воно допомагає знімати порчі, зглази та допомагає навіть лікувати. Але це не так, друзі. І ось як виглядає цей ритуал. Що роблять ці бабулічки або тітоньки? Вони беруть сире яйце, качають по вашому тілу, при цьому промовляючи молитву або до Бога, або до Божої Матері, а потім розбивають у воду це яйце, після чого аналізують форми, які утворилися внаслідок перемішування білка і жовтка. Але деякі із цих бабусь до всієї цієї жижі, що вони мають у стакані, вони кидають туди шматочки хліба і дивляться, чи вони вспливуть на поверхню. На жаль, таке ворожіння і досі існує. І, на жаль, люди ще досі цим користуються. На жаль, люди і досі не захищені, бо довіряють не Богу, а людям, які є чаклунами, які прикриваються Богом. І ось ще один цікавий факт, що деякі із цих бабусь досі продовжують молитися не Богу, а Божій Матері. А Божа Мати Марія, вона вища Ісуса Христа? А Божа Мати Марія, вона святіша за Ісуса Христа? Це дуже дивно, тому що, по суті, люди моляться мертвій людині, яка була смертна і вона померла. Бог не воскресив Марію, яка ходила по землі після Воскресіння і вчила учнів, як проповідувати Божу звістку. Ні, бо є Ісус Христос. Якщо розглядати людей, то лише одна єдина людина на землі, яка ходила, була святою. Це був Ісус Христос. А всі інші, всі ми грішні. Немає винятків. Повертаючись до цих ритуалів, хочу сказати, що, виявляється, яйце є дуже важливим у язичництві. А як ми знаємо, язичництво – це поклоніння ідолам і різним богам. Це не християнство. У язичників були свої сезонні обряди. Наприклад, яйце часто використовувалось у святкуваннях, що пов'язане з приходом весни. Я не знаю наукової назви цього свята, але це свято язичницьке, свято весняного рівнодення, де його роль полягала в символізації пробудження природи і початку нового циклу життя.
Повертаючись до бабусь, які практикують цей обряд викачування яйцем, хочу сказати, що просто неможливо одночасно читаючи молитву використовувати такий обряд. Бо такий обряд належить сатані, такий обряд належить дияволу. Як говорить Писання в Євангелії, не можете служити двом богам. Так от, це прямий доказ того, що качання на яйцях не від Бога. Просто диявол гарно маскує свою роботу. Мені здається, що такі люди іноді навіть і не усвідомлюють самі, кому вони служать. А тепер давайте розглянемо, що говорить Біблія про такі речі. По-перше, Слово Боже засуджує магію та окультизм. Біблія застерігає нас проти всіх видів магічних і окультних практик, які не пов'язані з Богом. У випадку викачування яйцем це часто включає ворожіння або ритуали, які не мають жодного зв'язку з християнськими віруваннями, а отже, це суперечить біблійним заповідям. В книзі Левит, розділ 19, вірш 31, говориться: «Не звертайтесь до викликачів духів і до чаклунів не ходіть, щоб не знечиститися ними. Я Господь Бог ваш». Тут ми бачимо, що Бог засуджує будь-яке звернення до магічних практик чи осіб, які займаються такими ритуалами. На перший погляд, хоча качання на яйцях може здатися простою народною традицією, в основі лежать окультні вірування, які суперечать біблійним принципам. А далі, в повторенні закону, розділ 18, вірші з 10 по 12, Слово Боже говорить: «Не знайдеться в тебе нікого, хто займається віщуванням, ворожбитством, ворожбою та чарами». Цей текст є ще однією чіткою забороною на будь-які форми магії, ворожіння чи чаклунства. Ритуали, такі як викачування яйцем або подібні до таких ритуалів, вони часто мають на меті виявлення порч чи зглазів або очищення від зла за допомогою таких обрядів, але це також можна вважати видом магічної практики. Такі речі зазвичай одне лікують, а інше калічать. Такими речами ви впускаєте у своє життя ще більше духів і демонів. А далі давайте подивимось, що Слово Боже попереджає нас про шкоду від подібних ритуалів, бо такі практики, як викачування яйцем, можуть вводити людину в оману і сприяти зверненню до окультних сил або магічних ритуалів, замість того, щоб шукати захисту та зцілення у Бога. І це не тільки порушує довіру до Божої влади, але і створює духовну небезпеку.
Слово Боже в книзі Галатам, розділ 5, вірші з 19 по 21. Чаклунство, ворожнеча, сварки, ревнощі – ті, хто чинять таке, не успадкують Царства Божого. Це попередження говорить про те, що будь-які форми чаклунства або звернення до магії є серйозним гріхом, який віддаляє людину від Бога. І дивлячись на Слово Боже, ми можемо побачити, що Біблія навчає, замість того, щоб звертатися до ритуалів, до таких бабусь-цілителів або чаклунів, людина повинна шукати зцілення і захисту у Бога через молитву та віру. В книзі Якова, розділ 5, вірші 14 та 15 говориться: «Чи є хто хворий серед вас? Нехай покличе пресвітерів церкви і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить хворого, і Господь підніме його». Цей вірш показує, що зцілення і духовне очищення повинні приходити через молитву та Божу силу, а не через магічні обряди чи народні ритуали. А ще до цього варто сказати, що величезною Божою силою є не лише молитва, а й піст. Тому що якось Ісус сказав своїм учням, що цей рід виганяється лише постом і молитвою. Це було тоді, коли апостоли не могли звільнити одержиму людину від демонів. Тобто, щоб звільнити деяких одержимих чи самому очиститися, іноді це можна зробити лише через піст і молитву, як говорив Христос. Але ж люди не хочуть прикладати зусилля, вони шукають легких шляхів, але ці легкі шляхи ведуть в пекло. Вони не ведуть в Царство Небесне, вони ведуть в пекло. Ніякі ритуали, народні традиції, гадання і так далі не звільнять вас. Ви через все це даєте офіційну згоду дияволу увійти у ваше життя та життя ваших рідних, на жаль. Дивлячись на це все, хочеться запитати і себе, і всіх нас, а де наша віра? А де ділась наша віра? Де істинна віра? І сьогодні я читала Дії апостолів, розділ 5, коли апостоли ходили по землі і вчили людей, проповідували Євангеліє Ісуса Христа, я для себе виділила один вірш. Це вірш 15, який говорить, що хворих виносили на роздоріжжя і клали на носилках і постелях, щоб як проходить Петро, тобто апостол Петро, учень Ісуса Христа, вони надіялись, що хоч тінь його впаде на декого з них.
Боже мій, яке ж це сильне місце Писання! Ви уявіть собі, коли Ісус Христос ходив по землі, люди всі сходились до Нього, тому що хотіли отримати зцілення, і вони отримували його. І були такі люди, які отримували зцілення через Слово Ісуса Христа, або як та жінка, яка доторкнулася до одежі Ісуса Христа і зцілилася. А коли Ісус вознісся і ходили по землі апостоли, проповідуючи Євангеліє, ви уявіть, яка віра була у людей, коли ходили по землі апостоли, учні Ісуса Христа, проповідуючи Євангеліє, проповідуючи спасіння. Люди вже не чекали там слова чи доторкнутися, але вони чекали, що хоча б тінь апостола Петра впаде на них. Ви уявіть собі, яка це сильна віра. Це була глибока віра. І у людей настільки була сильна віра, що вони очікували хоча б тіні, тіні учнів Ісуса Христа. Ось наскільки вони вірили в спасіння і зцілення. Це віра в Ісуса Христа. І наостанок скажу, Святе Письмо, Біблія, чітко засуджує будь-які форми ворожіння, магії або окультних ритуалів, до яких можна віднести подібні дії, як качання на яйцях. Замість цього Біблія закликає людей звертатися до Бога через молитву, віру, піст і довіру до Його волі для отримання зцілення та захисту. Лише Господь може звільнити. Лише віра в Ісуса Христа є істиною, як написано в Євангелії від Іоанна, розділ 14, вірш 6, де Ісус говорить: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Друзі, якщо ви маєте таких рідних чи знайомих, які досі руйнують своє життя поїздками до таких цілителів бабусь в кавичках, будь ласка, говоріть їм правду, говоріть їм істину, яку навчав Ісус своїх учнів. Бо якщо не ви, то як вони отримають цю звістку? Це нагадування не тільки мені, але кожному з нас. Ісус жадає більше учнів, бо Він хоче нести світло і любов через своїх дітей до нужденних, до тих, які потребують Божого спасіння. Христос хоче врятувати кожну душу. І знову хочу додати, якщо це ви, які зверталися до таких людей, до таких бабусь, до відьом, до гадалок, будь ласка, врятуйте свою душу, покайтеся, покайтеся перед Богом щиро, прийдіть до Нього в молитві, попросіть прощення. Потрібно відректися від того, що ви робили і до кого ви зверталися. Господь чує кожну молитву.